Зустріч родин загиблих героїв – це не просто подія, а жива пам'ять, яка об'єднує серця. Тут немає випадкових людей, кожен прийшов із власним болем, але й з гордістю за тих, хто віддав життя, захищаючи Україну. У вихованців Київського палацу дітей та юнацтва своя особлива подяка героям. Вони показують свої таланти, які розвивали завдяки тим, хто подарував їм можливість жити під мирним небом. У кожному слові, кожній ноті, кожному русі шана і вдячність. Зворушливим моментом стала презентація книги «Мощун. Янголи перемоги», яку створили вихованці та педагоги інформаційно-творчого агентства «Юнпрес».
Вони сьогодні теж мужні, тому що вони витримали цю стійкість розмови, тому що байдужій людині просто так виконувати бюрократично цей нарис не можна.
Перший примірник книги передали матері загиблого освітянина Бадрі Лолашвілі, людині, яка все життя присвятила знанням і вихованню молоді.
Я вважаю, що ці заходи дуже потрібні. Хлопці, які на передовій, вони задоволені тим, що ми працюємо. Вони говорять, ми тепер знаємо, що якщо нам щось трапиться, наші імена не будуть, не будуть забуті.
Пам'ять про героїв живе у родинах, у книгах, у серцях тих, хто їх знав, і тих, хто продовжує їхню справу. І поки ми пам'ятаємо, вони поруч із нами.